Як оголосити допорогову закупівлю на zakupki.prom.ua? Нову допорогову закупівлю ви можете створити на вкладці «Державні закупівлі», натиснувши «Нова закупівля». Оберіть тип процедури «Допорогова закупівля». Зверніть увагу, ви можете створити декілька лотів з товарами та послугами, обравши чекбокс «Мультилотова закупівля». Тоді по кожному з лотів торги будуть проходити окремо. Заповніть розділ «Інформація про закупівлю», вкажіть назву і додайте опис закупівлі з переліком необхідних товарів чи послуг та особливих вимог. У розділі «Документація до закупівлі» обов'язково додайте всі необхідні документи, уточнення, вимоги до кваліфікації учасників, специфікації, шаблон договору тощо. Далі вкажіть бюджет закупівлі та зазначте крок зниження ставки в аукціоні, тобто мінімально можливу суму зниження цінової пропозиції в аукціоні. Вкажіть, чи передбачено забезпечення тендерних пропозицій. Оберіть валюту закупівлі та вкажіть, чи враховує бюджет ПДВ. Далі заповніть дати проведення закупівлі, поля завершення періоду уточнень та прийом пропозицій з до. Дата завершення періоду уточнень має бути щонайменше через 3 робочі дні з моменту оголошення закупівлі. Під час періоду уточнень постачальники зможуть надсилати запитання щодо закупівлі, але створити пропозицію в цей час вони не можуть. Створення пропозицій можливо лише в період прийому пропозицій. Прийом пропозиції не може розпочатися раніше дати закінчення періоду уточнень. Прийом пропозицій має тривати не менше 2 робочих днів. Зверніть увагу, вказуючи дати, потрібно зазначити точний час. Рекомендуємо вказати ваші робочі години. У цей період система приймає цінові пропозиції учасників, але дізнатися про них ви зможете лише після завершення прийому пропозицій. Далі потрібно додати товар чи послугу до лоту. Вкажіть коротку назву, кількість та одиниці виміру. Наприклад, молоко 1000 літрів. Оберіть тип продукції в класифікаторах за допомогою пошуку чи дерева категорій. Тепер вкажіть параметри доставки, період, у який ви маєте отримати продукцію, та точну адресу. Лот може містити необмежену кількість товарів. Щоб додати їх, натисніть кнопку «Додати товар або послугу» та заповніть всі обов'язкові поля. Важливо! Позиції в закупівлі мають бути з однієї групи за класифікаторами.
Після того, як ви вказали всю необхідну інформацію, додали лоти та позиції в них, можна оголошувати закупівлю. Для цього натисніть кнопку «Оголосити закупівлю». Якщо все коректно, ви побачите сторінку закупівлі, її статус, періоди та умови. Оголошуйте закупівлі на zakupki.prom.ua. Запрошуйте постачальників та заощаджуйте в середньому 15% бюджету на кожній.